Я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не опишеш словами.
Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх з Днем Державного прапора і з Днем Незалежності України.
Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни, прадавня, але не стара.
24 серпня для нас не просто чергове державне свято. Це право на життя, яке в різні часи відвоювали багато поколінь українців. Це день, коли ми стали щосекунди платити високу ціну за право не просто називатися незалежними, але й насправді ними бути. Сьогодні свято незалежності набуває особливого значення, адже наша спільна запекла боротьба триває і досі.
Слава Україні!
Сьогодні наша спільна мета – це наше бажання будувати суверенну, вільну, незалежну державу. Тільки разом ми можемо змінити наше майбутнє на краще. Сила незламна, коли єдина країна. Скажи собі: я – це і є Україна.
До своєї незалежності Україна йшла довгим шляхом. Її початком є існування Антської держави. З розпадом Київської держави традиції державності перейшли до Галицько-Волинського князівства. Далі було Литовсько-Руське Велике князівство, у складі якого Київська і Волинські землі користувалися значною автономією.
У XVII столітті на території сучасної України починає формуватися козацька держава. Понад 100 років козаки боролися за незалежність України, але досягти її їм так і не вдалося. У XVIII столітті український народ втратив свою державність та опинився у межах двох імперій – російської та австрійських на наступних 200 років.
На початку ХХ століття зароджується і розвивається український національний рух. Формується Центральна Рада, яка проголошує про створення Української Народної Республіки у 1919 році. Акт Злуки засвідчив соборність українських земель. Однак Українська Народна Республіка як держава проіснувала недовго. Український народ втратив шанс мати власну державу до кінця ХХ століття.
Після серпневого путчу позачергова сесія Верховної Ради УРСР 24 серпня 1991 року проголосила незалежність України та створення самостійної держави України. Це означало, що українська держава має свою неподільну й недоторкану територію, на якій діють виключно Конституція і закони України.
Прямо зараз наша країна продовжує боротися за свободу, суверенітет та своє майбутнє. Нехай над Україною буде мир та чисте небо. З Днем Незалежності України!
Земля українська, моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом лелеками лине.
Хай знають народи усі твоє світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна.
Вивчаю історії, славні твої сторінки, відчувши душею і гордість, і болю безмежність.
Бо шляхом тернистим ти йшла, Україно, віки, плекаючи мрію єдину, свою незалежність.
Незалежність – це коли ти розумієш, що в тебе за спиною велика країна, єдина у світі, яка може протистояти варварській імперії убивць. 547-й день визвольної війни, 547-й день незламності. З Днем Незалежності, наша рідна Україна! Героям нашим слава!
З Днем Незалежності! Вітаємо Україну!
Вставай, борися до кінця!
За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття.
Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса.
Тих, що рятують Україну ціною власного життя.
З Днем Незалежності України!
Як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не опишеш словами.